Вітаємо вас на нашому каналі. У цьому відео ми з'ясуємо, як внести перелік наших товарів або послуг для видачі чеку в П Р Р О. Перед початком продажів у П Р Р О та подальшою видачею чека нам потрібно внести або закодувати наш перелік номенклатури. Зробити це можна двома способами. Зараз ми з'ясуємо, як саме. Давайте перейдемо до головного меню та оберемо розділ «Номенклатура». Перший спосіб – це внесення того чи іншого товару через інтерфейс програми за допомогою кнопки «Новий товар». Далі потрібно внести потрібні нам дані, такі як найменування, артикул, групу товару, обрати його тип, тобто чи це товар чи послуга, встановити одиницю виміру. Далі необхідно встановити ціну за допомогою піктограми плюса. Важливим полем для продажу є штрих-код виробника, який можна внести вручну або просканувати сканером штрих-кодів, і він автоматично додасться. Після внесення товару додавання в чек буде швидким і простим. Додати можна також, написавши назву товару, його артикул або знову ж просканувавши внесений нами штрих-код. Другий спосіб – це імпорт номенклатури. Він буде зручним для тих, хто вже має перелік товарів або послуг у певному файлі, який можна буде привести до шаблону, потрібного для кашалоту. Або для тих, кому зручніше спочатку зробити все внесення товару в таблицю, а далі передати дані в програму. При завантаженні шаблону ви отримаєте файл, який заповнений в демонстраційному режимі. Основні реквізити відмічені зірочкою, зокрема це артикул, найменування, одиниця виміру та ціна продажу. Заповнимо дані для прикладу. При внесенні штрих-коду також можна скористатись сканером. Після заповнення зберігаємо наш файл, переходимо у Кашалот, імпортуємо файл за допомогою кнопки з піктограмою три крапки. І наш товар внесено. Далі за потреби можна відредагувати його, додати зображення або додати інші потрібні дані. Після внесення номенклатури можна переходити до відкриття зміни і видачі чеків. Бажаємо вам гарних продажів! Якщо у вас виникають питання по роботі з програмним Р Р О, звертайтесь на нашу лінію консультацій. Ми працюємо цілодобово та залюбки вам допоможемо. Всі деталі про П Р Р О ви можете знайти у описі. А ми просимо поставити лайк під цим відео, написати коментар та підписатись на наш канал, щоб не пропустити інші цікаві відео.